Слава Україні! Розпочалась шістсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Минулої доби російські терористичні війська з реактивних систем залпового вогню вдарили по місту Херсон. У ніч на чотирнадцяте листопада російські окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційною ракетами. Зафіксовано пуски дев'яти ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», балістичної ракети «Іскандер-М» та керованої авіаційної ракети та Х тридцять п'ять. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено сім ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Загалом ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят три авіаційних удари. Здійснив сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоповерхові житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят бойових зіткнень. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Першотравневе, Копанки, Новосергіївка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Виїмка, Костянтинівка, Кліщіївка, Новобахмутівка, Авдіївка, Побєда, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Урожайне Донецької області, Берислав, Іванівка, Тягінка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де українські воїни відбили сім атак противника.
На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Надії, Новоєгорівки Луганської області та Торського Донецької області, де українські воїни відбили шість атак противника. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де наші захисники відбили п'ятнадцять атак ворога. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного та східніше Первомайського Донецької області. Тут силами оборони України відбито вісімнадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші українські воїни відбили двадцять чотири атаки. На Шахтарському напрямку противник вів штурмові дії південніше Золотої Ниви Донецької області. Успіху не мав. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили чотири атаки загарбників в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. На початку листопада до тимчасово окупованого селища Лазурне, що на Херсонщині, прибув підрозділ нещодавно мобілізованих російських окупантів чисельністю до сотні. Всі вони в'язні російських тюрем, вчорашні зеки, а нині російські окупанти відкрито і цинічно тероризують та грабують мешканців Лазурного. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та один удар по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два пункти управління, шість артилерійських засобів, засіб протиповітряної оборони та іншу важливу ціль противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали дев'ятсот двадцять окупантів, вісім танків, сім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, один ер ес зе ве, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!